Здравствуйте, дорогие мои деточки. Поздравляю вас с наступающим праздником, во-первых, всех. И хотел бы вам сказать, что поскольку у нас в издательстве издаются книжечки только одних гениев современности, то они люди нестандартные, естественно, что они любят делать? Опаздывать. Вот Екатерина Егорушкина должна была начать два часа, но поскольку она еще летит где-то в непонятных каких-то облаках, то начинаю я <laughs> вместо нее, потому что у нас нет просто времени. Она потом расскажет пару слов, как пришла ей идея написать такую книжечку для больших деточек. Называется она «Птахи та янголы». Это третья книжечка этой серии, которая называется «Музыка, сказкотерапия». Музична казкотерапия. Это мы с ней вдвоем ее придумали. Первая книжечка этой серии какая? Не слышу. Ну, Країна Сніговія. Вторая какая? Будиночек з воды, грамотные люди. Третья «Птахи та янголы». То есть для самых маленьких деточек, для средненьких, это от семи, восьми и дальше лет.
Доброго дня всім, рада бачити. Книжка дійсно для мене така незвична, тому що тут поєдналися творчий такий запал художниці і авторки, і музикантів. Тобто тут, ну, я не знаю, хто тримав уже, хто читав цю книжку, як на мене, відчувається така гармонія. От. І ця книжка народжувалась, знову ж таки, не просто так. Мені наснилося кілька снів. Один з них був сон на Різдво про новонародженого янгола. Янгол, який народжується, і от в нього, знаєте, таке от, він, таке, знаєте, тремтливе відчуття нового життя, і чомусь мені довелося його рятувати. Ось така була історія не, незвична. Наснилась, і це надихнуло мене на те, щоб написати таку книгу. Книжка виходила досить довго, довго робилися ілюстрації, багато було роботи. Ще чому вона довго так народжувалася, оскільки частина накладу є благодійним. І ми збирали благодійні кошти для того, щоб, наприклад, дітки у дитячих будинках, десь в лікарнях, які не можуть собі дозволити придбати таку книгу, щоб вони мали таку казкотерапію у себе.
А теперь, поскольку я начал говорить вам о музыке, чем я занимаюсь? Я не только издаю книжечки, а еще составляю музыку к каждой книжечке. Это очень долгая и сложная работа. Какая музыка может подходить к такой-то книжечке или к другой-то книжечке. Естественно, в этом диске, который идет в комплекте с этой книжечкой, есть мое любимейшее произведение Дмитрия Красноухова. И называется оно «Волшебная мечта».
Я вас вітаю. Я Olha Hura, поетеса, композитор, співачка, громадський діяч, громадський еколог. Тому я дуже багато буду говорити сьогодні не тільки про цю книжку, а взагалі про ситуацію з екологією в нашій країні, тому що вона дійсно, ну, потребує надзвичайно великої уваги. Ця книжка об'єднала усе, і етніку, і історію, і дійсно проблематику екології. Зміст – це, якщо двома словами, це велика любов до природи. Ось така надзвичайно тонка, прекрасна, любляча істота, яку називають лісовою мавкою. Давно було це, так давно, що й світ вже не згадає, лиш серце в чудеса вікно цю казку пам'ятає. В краю чарівнім у лісах там дух дерев могутній. Цей край до нас приходить в снах лісистий, незабутній. У ті прадавні ще часи жили у хащах люди і розуміли голоси птахів і звірів. Мудрі вслухались в музику лісів, у пісню трав і квітів, а сміх русалоньки чи спів утіхою був дітям. У лісових річках дзвінких, гойдаючись в лататті, губило сонце промінь сміх і сльозу ронило щастя.